Отож, зараз запрошуємо на цей розкішний зелений газон дві команди. Це ДЮСШ Дубно та ДЮСШ Здолбунів. Ну і традиційно, як завжди, наші матчі будуть розпочинатися з хвилини мовчання. Давайте віддамо шану нашим загиблим захисникам. Бачимо дружнє рукостискання гравчинь обох команд, ну, такий своєрідний респект. Добре, зараз буде. Станьте, будь ласка, в коло, так як попередні гравчині, так, щоб було хвилина мовчання. ДЮСШ Дубно, ДЮСШ Здолбунів. Зараз, зараз, зараз. Ми бачимо, там жереб зараз буде, яку сторону поля обирають наші команди. Дівчата, станьте, будь ласка. Ні-ні, гравчині, станьте в коло, так як ви стояли для хвилини мовчання, ви все добре робили, не розходьтесь. Щось не почув, напевно, наш арбітр. Діти, вас просять від лицевої цієї бокової, відійдіть, будь ласка. Всі, хто посторонні, тільки запасні гравчині. Все, хвилина мовчання. Так. Дякуємо. Вічна світла пам'ять всім загиблим. І нагадуємо, що цей турнір теж має благодійний характер, адже кошти, які будуть зібрані з внесків команд, підуть на збір на купівлю дрона для Збройних сил України. Отож, другий поєдинок нашого сьогоднішнього футбольного матчдею. ДЮСШ Здолбунів, гравчині в зеленій формі, допомагайте всім ручками. Здолбунів, молодці. ДЮСШ Дубно! Нічого собі, яка заготовочка. Поїхали! Отож, шановні глядачі, другий поєдинок нашого футбольного дня. Зустрічаються дві команди. Я так підозрюю, що які добре знають одне одного, адже представляють футбольну мапу Рівненщини. Команда Здолбунова, власне, у зеленій формі, та наші гравчині у таких помаранчевих, рожевих маніжках. Це є гравчині, відповідно, команди ДЮСШ Дубно.
Боротьба за м'яч. Дивіться, які ж настирливі наші гравчині, як завжди. З м'ячем тим часом дубенчанки. Ні, не дають вийти за межі поля. Нічого собі, яка п'яточка. Товариство, ви бачили, як п'яточкою щойно зіграла гравчиня з Дубна? Ну нічого собі, Бразилія тут нас відпочиває зараз у Смизі. Перший кутовий в нашому матчі для команди ДЮСШ Дубно. Нічого собі! Нічого собі, яке класне ефектне виконання корнеру. Молодчинка, мама. Боротьба у нас в центрі поля. Ну, дубенчанки дуже потужно починають цей матч. Видно, що є в них запал, є натхнення. І буде зараз аут, кидання тим часом за бокової. Так, бачимо, Олександр Соборський, тренер, знаменитий в футбольних колах. Пану Олександру величезні футбольні вітання. Він виховав цілу плеяду відомих футболістів. Так, а бачимо, зараз передає весь свій досвід і гравчиням. Боротьба, ну нічого собі, як же потужно Дубно грає. Так, зараз, як я не бачу, хто тренер в Дубна, зараз питаємося. Я так думаю, що Василь Собчук. Пане Михайле, підскажіть, хто тренер в Дубна ДЮСШ? Не Василь Собчук часом? Собчук Василь, так? Дякую. Ага. Ну, бачимо, тут взагалі виходить таке собі дербі двох дуже шанованих в футбольних колах людей. Олександр Соборський готував команду з Здолбунова і гравчинь ДЮСШ Дубно. Кажуть, готував тренер Василь Собчук. Який момент? Буде удар чи не буде? Ну, треба. Ай, довго там втузилося з м'ячем. Удар! Ні, не забивають. Ну, дуже потужно грає команда ДЮСШ Дубно. Так, давайте перевіримо підтримочку. Хто вболіває за ДЮСШ Дубно? Нічого собі. Ну, ви вболіваєте чути на концерті. Хто вболіває в нас за команду з Здолбунова? О, є, бачимо, дітки підтримують мамочок. Молодці.
Вибігає кіперка. Ну, ледь не обікрали тут кіперку з м'ячем гравчині з Здолбунова. Дивіться, яка ж боротьба. Ну, це фішка, власне, жіночого футболу. Тут всі гравчині йдуть на один м'яч. Ну, там тактики і так далі, звичайно, немає жодної. Ну, тобто вони беруть емоціями, так, і так далі. А от тим часом зараз буде вкидання за бокової. Нічого собі, як тут 12-й номер Дубна зіграла. Вау, нічого собі, трьох. Ще зараз четверту як. Ну, нічого собі гравчиня. Дуже-дуже-дуже класно було технічно зіграно. А, от вкидання тим часом за бокової. Ну, є перевага ігрова, бачимо, в команди ДЮСШ Дубно. Ну, це очевидно, що вони поки що набагато цікавіше, змістовніше грають в атаці. Рук удар! Ні. Ну, буде гол! Ні. Ну, бачимо, дуже класна функціональна готовність в дубенчанок. Видно, що вони серйозно налаштувалися на цей матч. Ну, 2 в 1 ні, не вдається, але руки були зіграні. Була рука щойно в гравчині з Здолбунова. І зараз з м'ячем, відповідно, будуть дубенчанки. З м'ячем були гравчині Дубна, але там аут на користь, все вірно трактує пан Юрій з Дубна. Ну, земляк, <laughs> де-факто, так, дубенчанок, але м'яч переходить до команди зі Здолбунова. Все вірно, там від гравчині Дубна м'яч вийшов за бокову. І зараз буде, відповідно, аут, кидання за бокової. Яка ж боротьба, як же сьогодні, кажу, як я казав в першому матчі, так шаолінський футбол у нас сьогодні тут в Смизі. І зараз, але тим не менше, приємно. Знаєте, приємно два моменти. Перше, що це класний крок до популяризації футболу. А друге, що цей турнір, власне, благодійний, що на підтримку Збройних сил України. Я вважаю, що в такий час це класний крок, класне рішення від менеджменту футбольного клубу «Єврошпон». Буде удар! Нічого собі! Ну що, шановні вболівальники, наразі у нас перший тайм цього поєдинку. Бачимо, що є перевага наразі в команди ДЮСШ Дубно ігрова, але не можуть вони її конвертувати в забиті м'ячі. Аут і що там буде? Ні, аут на користь. На користь, я так розумію, з Здолбунова.
Ну що, буде передача в штрафну, якийсь навіс, чи яким чином тут зіграє Здолбунів? Ну, на силу просто пробила, але не вдалося тут прошити захисників, захисниць, перепрошую, Дубна. Нічого собі, яке перехоплення, ну буде удар. Ні, ставить корпус гравчиня Здолбунова. Дуже вправно поставила корпус і з м'ячем, відповідно, зараз команда Дубна. Удар! Ну, це був, напевно, найкращий шанс у дубенчанок відкрити лік забитим м'ячем, але вдало, вправно зіграла голкіперка, бачимо, Здолбунова в цій ситуації. Кутовий. Корнер. Ух ти! Ну нічого собі, як крутила м'яч у сухий лист, напевно, хотіла забити гравчиня Дубна, що вона прямим ударом з кутового. І що буде? Буде, відповідно, зараз. Ні, не буде ауту. Дубенчанки. Ну, який шанс є в Здолбунова, тут тільки треба добре ту комбінацію, звичайно, розіграти. З м'ячем гравчиня Здолбунова віддає пас на партнерку. Як чого собі? Дивіться, яка комбінація, яка ширина атаки від команди Здолбунова. Ну, як мінімум 3-4 паси пройшло, це вже плюс. Від воріт тим часом. Нічого собі, яке цікаве ведення м'яча. Ну, гравчиня. Ну, дуже сильно оце 12 номер, я би її виділив по матчу. Дуже класно просуває м'яч. Гравчиня. Нічого собі, яка передача! Ну, виділяється, ну, чесно кажу, 12 номер команди ДЮСШ Дубно, ну, видно просто рівень, як мінімум. Гравчиня біжить, правильно веде м'яч, дриблінг один в один, бачимо, бігає, передача, яка, ну, видно, що десь панянка, ну, має певну ступінь готовності, що буде вихід віч-навіч. Шановні болівальники, де ваші емоції? Давайте більше, більше підтримки, давайте запалюємо, більше натхнення для наших гравчинь. Дуже цікавий, насправді, поєдинок. Ну, ах, ні, тут м'яч виходить за межі і за лицю, відповідно, зараз буде від воріт.
Так, команди, у вас є якісь речівки, слогани? Давайте ми почуємо від ваших болівальників. Можливо, у вас є якісь заготовочки, бо я знаю, що Єврошпон точно має одну заготовку про пса-патрона, знамениту, яку ми вже тут чуємо від 22-го року. Цікаво, чи інші команди мають щось схоже. Так, пауза тим часом. 0-0 у нас рахунок після першого тайму. Гравчині, як ваші емоції? Ну, підніміть ручки в нашу камеру. Бачимо, що Здолбунів дуже задоволений, судячи з всього, після першого тайму. Ну, сподіваємося, що всі команди підготувалися до нашого турніру, підготували відеовізитівку і так далі. Все це буде продемонстровано на цьому прекрасному електронному табло, який став ну, таким одним з нових фішок, я б так сказав, стадіону. І за це величезна вдячність, безумовно, підприємству ПРАТ «Єврошпон-Смига», соціальні інвестиції, які популяризують український футбол. Ну так, давайте якусь, можливо, музичку включимо на хвилинку. І зараз пролунає свисток.
Всі готові. Їдемо далі. Другий тайм до вашої уваги. ДЮСШ Дубно проти Здолбунова. Нічого собі, який удар класний. Овації. Давайте поаплодуємо гравчині команда ДЮСШ Дубно. Класний удар. Аут. Вкидання зараз буде за бокове. Ну, буде прес, від свого брати не можна. Правильно зіграла гравчиня, від свого не можна брати. Аут. Ну що ж, бачимо, нічого в нас не міняється. В другому таймі далі тисне команда ДЮСШ Дубно. Шанс! Ну, пусті ворота. Дуже довго тут думали і в результаті загубили. Який момент був? Йой-йой-йой. Діти, будь ласка, від воріт. Там, де лицева лінія воріт, відійшли, будь ласка, для того, щоб нікого не травмувати і так далі. Діти! Так, бачимо, там якась розминка команди Форест, і бачимо про те, що Юра Бакай дає настанови, десь нема наших тренерів. І тато, бачимо, дає настанови гравчиням. Ну, Юра футбольна людина. З м'ячем тим часом Дубно. І що, буде корнер? Кутовий. Ах, ну буде удар. Заблокований удар. Аут. Тим часом. <laughs> Зупинити то не так. <laughs> Буде удар. Ну, як же тисне, ну Дубно. Ну, мають моменти, так здавати. Ну, буде ще 2-1, нічого собі. Ні, не вдається забити. І що? Залітає врешті-решт м'яч! 1-0. ДЮСШ Дубно. Так я б сказав, не забили, вимучили цей м'яч в цьому епізоді, але ну будемо відвертими, в них була перевага ігрова. Так, а де ваші овації? Дубно! Я не чую! Нічого собі, 17-й номер гравчиня тут запалює. Напевно, якісь тікток-тренди передивилась <laughs> перед матчем. До речі, пропонуємо нам гравчиням всіх команд, незалежно там від того, за кого ви граєте, оригінальні якісь привітання з забитими м'ячами. Таке вітається на нашому турнірі. Дякуємо.
Нічого собі, ну Дубно дуже настирливі в контексті атаки. Ну, в грі на атаці дуже класно себе проявляють. А от тим часом і одна з їхніх лідерок, бачимо, 12-й номер. Ну, дуже мені ця пані сподобалася, на жаль, не знаю ім'я і прізвище, але от, ну, в плані гри. Ви бачили, яке це вкидання? Ледь не по гандбольному в стилі збірної Ісландії на Євро вкидає гравчиня Дубна зразу на 11 метрів. Ну, молодчинка. Дивіться, як вкидає далеко. Ну, удар! Як не забиває Дубно? Ну, чесно кажучи, мали вже робити тут 2-0. Прекрасний момент, десь пощастило тут Здолбунову. Так, руку фіксує рефері і, відповідно, з м'ячем зараз будуть у нас дубенчанки. Знову Дубно. Ні. За лицеву м'яч вилітає, відповідно, буде від воріт зараз для Здолбунова. Ну що ж, інтрига нашого футбольного дня сьогодні. Чи вдасться Здолбунову тут відновити статус-кво і врешті-решт забити свій м'яч? До речі, шановні товариства, ми дуже добре знаємо пана Олександра Соборського. Він завжди такий емоційний на дитячому футболі і так далі. Що сьогодні не випромінює він такого запалу емоційного, як зазвичай. Здолбунів з м'ячем, 10-й номер гравчиня Здолбунова. І ні, перехоплення вже тепер буде ДЮСШ Дубно. ДЮСШ Дубно, відповідно, їхній шанс. І аут. Вкидання тим часом буде зараз за бокової. Вкидання за бокової. Ну нічого собі вкидання, ну я ж кажу. Шикарно грає ця гравчиня, 12-й номер. Ну я так підозрюю, що якась підготовка є, бо ну так просто без тренування так далі вийти, такий клас показувати, ну це дорогого вартує. Аут. Тим часом.
Вкидання. Тут боротьба у нас в центрі поля. І що буде від воріт? Знову, ну бачимо, що дуже важко перекусити здолбунівчанкам цей матч. Ну, та з першого тайму, так, з першої хвилини перевага як була дубенчанок, такою вона, в принципі, залишається і при рахунку 1-0, зокрема. Що ж тут буде зараз? Забирає голкіперка цей м'яч і голкіперка. Знову, ну що ж, одна з нечисленних атак гравчинь зі Здолбунова. І шанс. Ну дивіться, який шанс. Тут треба в один в один було бігти. Ні. Не побігла тут гравчиня, але який пас віддає цукерочку. Шановні вболівальники, ну давайте палкіше підтримуємо наших гравчинь. Давайте зарядимо їх на такий праймовий ефектний футбол. Так, де в нас тут тати, мене цікавить? Тати з Здолбунова є в нас тут на стадіоні? Тати, ну давайте зарядіть своїх дружин на боротьбу. І буде за лицеву м'яч виходить. Відповідно, що від воріт показує пан Юрій з Дубна. Аут. Вкидання за бокової.
А от зараз буде вкидання за бокової. Тим часом для гравчинь з Здолбунова вони з м'ячем. Ну, десь бачимо, що потрішки набирають обороти в нас гравчині з Здолбунова. Видно, останніх 2-3 хвилини десь пробують намацати свою гру попереду. Ну, м'яч тут не виходить за межі поля. ДЮСШ Дубно з м'ячем. Здолбунів вперед. Перехоплення від гравчині. Ну, а тут десь по горобцях нас пробила гравчиня Дубна. Все, лунає в нас фінальний свисток 1-0. Дивіться, які емоції. Дубно! Ну, помахайте всім ручками. Молодці. Давайте подякуємо нашим панянкам з Здолбунова. Вони боролись до останнього. Молодці, молодці. Ну що ж, наразі в нашому турнірі тільки один рахунок чомусь домінує, виключно 1-0. Будемо мати надію, сподівання, що в наступних матчах бачимо зливу.